Це самоліт, сушка. Бо вертушки. Давай, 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 газ, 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 газ. Та газу ще. Давай, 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 погнали.
Війна тут і зараз для мене. Війна, я, я бачив, що таке війна, я бачив, як гинуть люди, я бачив, як та сторона, ну, не дуже гарних людей, знищує все на своєму шляху, вона вбиває всіх. І війна, війна, війна на даний час тут і зараз. Якби не потрібно там відкладати її там на другий, третій план. Не потрібно думати, що ця війна закінчиться там якимись, якимись переговорами, домовленостями. Вона не закінчиться тільки тоді, коли ми зможемо її закінчити. І я не розумію тих, хто каже, що війна не на часі, нам потрібно там відпочити, потрібно там забути про війну. Та не потрібно нічого забувати, не потрібно там відпочивати. Кому потрібно відпочити, це хлопцям, які там уже декілька років сидять без, там, не знаю, там, без відпочинку, без виводу, відводу військ, там, заміну їх на ротації, там, ротації, тому всьому, тому всьому подібному. Війна тут, війна з нами, ми ніколи, тобто я побачив таку тенденцію, що тільки військові на даний час і волонтери розуміють, що таке війна, і розуміють ті люди, які втратили хоч якусь близьку людину. Тобто кожен із нас втратив близьку людину, але не всі розуміють, що таке війна. Ті, хто десь тут, зараз, там, в тилу, вони думають, що та там десь новину прочитали, сказали, там пару місяців війна закінчиться, або там десь там в Тік-Токі якийсь відос, там, де <laughs> якісь карти Таро розкладе, да скаже, що от все, там в дві тисячі двадцять п'ятому році війна закінчиться. Та ні, вона не закінчиться. Вона закінчиться тільки нашою перемогою і тільки тоді, коли ми докладемо всіх зусиль, щоб її закінчити, цю війну. Перша ротація бойова, так, так би мовити, в Харків, там на межі Харківської, Луганської області. Позитивні моменти на війні, вони, їх дуже багато. Тобто там життя відчувається по-іншому. Навіть те, що тут не приносило якоїсь емоції, радості, то там вона принесе ця емоція, радість, тому що ти там, ти живий, це все добре.
Те, що мені запам'яталося, це, мабуть, та ситуація, коли е, я ще, ну, в мене був знайомий, коли ми виїхали на виїзд, і я пам'ятаю той день, коли деякі хлопці почали мені писати там смс-ки, що е, чи чув, чи не чув, я такий ще, що не чув. І потім, коли мені сказали, що маестро, це Володимир Гусаревич, дуже гарна людина, загинув, я не зміг, ну, я не вірив в те, що він загинув. Ну, ми їхали тоді на війну, тобто перед виїздом, ми на такому якомусь ентузіазмі, що ось зараз там заїдемо, там трошки постріляємося і повернемося. А тут виходить, що трошки не так, як ми мріяли, і людини немає. І ця люди... і ця подія дуже сильно, дуже сильно мене в якомусь плані змінила. Я, мабуть, більш став закритий в собі, тому що я розумів, що я в якомусь та плані підвів його, цю людину, підвів його сім'ю, підвів його брата. Тобто я не... Ну, я привів людину і, так сказати, що людина загинула, і я несу за це відповідальність. І ця ситуація, мабуть, стала для мене самою критичною. Ну, тобто багато було поранень. У нас є теж військовослужбовець, він проходить зараз службу, позивний його бабушка. То теж була ситуація, коли він втратив ногу, і по, по рації ми чули, як він просто благав нас про те, щоб, ну, ми зайшли, так сказати, його добили, тому що йому дуже боляче було. Але зараз щаслива людина, ми з ним зустрічаємося, там інколи можемо списатися, там в Житомирі бачимося часто. Тобто багато було ситуацій, які змінили. Тобто смерть, ну, смерть побратимів мене дуже сильно змінила в якомусь плані. Я став дуже закритий в собі і не розумію того, що як можна так жити в тилу, коли гинуть такі молоді хлопці. І ну, я, мене, на це на мене немає відповіді. Стосунки під час війни – це, ну, тут, тут якби дві сторони медалі, так сказати. Тобто і один час дуже важко, тому що ви бачитесь дуже рідко, а в інший час вони якби стають сильнішими. Підтримка взагалі була, ну, неймовірною, тому що якби, ну, тобто там деякі скажуть, та це просто слова, там, ну, це не просто слова, це слова підтримки, які допомагали там.
Е, допомагали у всьому. Навіть е, коли передавались там посилки там, або там ще щось, або там волонтерська допомога, тобто вона займалася ці, цим, ну, вона займалася волонтерською допомогою. Навіть там якась записочка з поцілунком і з попшикана там її парфумами дуже так мотивувала. Тобто на душі йде такі приємні відчуття, які, тобто, теж мотивують, що не, не потрібно опускати руки, потрібно йти до, до кінця, так, так би мовити.